Я так розумію, що більше нас не буде. Тоді почнемо. Так, як мені стати, щоб нікому не заважати. Отже, мене звати Валерій Пекар. Я дуже радий, що я сьогодні в Дніпрі зранку. І спробую з вами сьогодні поговорити про декілька речей. Матеріалу у мене багато, в принципі, на 3 години. Мене попросили освітити дві теми. Тема загальна модернізація України, тема конкретна успіху українських реформ. Виходячи з того, що перша тема досить оптимістична, а друга досить песимістична, для того, щоб не завершувати на песимізмі, я домовився з організаторами, що ми другу тему конкретні результати реформ просто десь всередині поміняємо з чимось місцями. Тому у нас 3 години плюс перерва, яку ми зробимо тоді, коли ви стомитеся. Окей? Я думаю, що ми тут при такій кількості слухачів і такому чудовому коворкінгу більш-менш вільні в тому, щоб посунути нашу вперед. Отже, загалом будемо говорити сьогодні про модернізацію України, про те, які успіхи, які невдачі, які причини. І загалом будемо говорити про декілька складніших речей, тому що мені організатори повідомили, що тут абсолютно відбірна публіка, яка пройшла всі страшенні тести, і тому можна розраховувати на дуже високий IQ. Значить, сьогодні буде не стандартна лекція, а сьогодні будуть матеріали, які є набагато складнішими. Але почнемо ми зі стандартних трошечки речей. І перша сьогоднішня наша тема – куди рухається світ, куди рухається Україна, що, власне, відбувається. Ключ до розуміння глобальних процесів. Для того, щоб ми кожен день читаємо новини, і ми часто просто не розуміємо, що відбувається. Саме тому в багатьох аналітичних центрах є таке правило: аналітики до опівночі новин не читають. Чому? Тому що як починаєш читати, втрачаєш глобальну рамку, починаєш засмоктуватися тими поточними речами, які щодня відбуваються, а нам треба хоча б іноді тримати глобальну рамку. Давайте зараз цю глобальну рамку для себе виставимо, спробуємо зрозуміти, що загалом, куди загалом рухається світ, і де в цьому процесі є місце України. Я не знаю, хто вчив в школі історію чи в університеті, хто її любив, хто її не любив, але всі знають, що світ проходить через якісь певні етапи розвитку. Марксисти нам дуже чітко пояснили, що ці етапи розвитку називаються суспільно-економічними, соціально-економічними формаціями. Всі ви знаєте, там феодалізм, капіталізм і так далі, і так далі. Політичні історики є також якісь Мають до того періодизації свої. Звичайно, що ці періодизації трошечки різні, не завжди можна визначити чіткі межі тих або інших епох. Соціальні психологи вивчають мислення людини, вже навіть придумали назву для останнього. Хто знайомився з цим моделем або читав мою книжку, той, напевно, що таке знає. Ми можемо дуже просто називати це середньовіччя, модерн і там щось таке нове. І тут виникає хороше питання, якщо це така схема, дуже умовна, дуже проста, побутова, де тут знаходиться Україна? Одне з найбільших відкриттів для мене останніх 10 років життя було те, що не всі країни живуть в одному часі. Якщо зараз ми подивимося на календар, і у нас буде на календарі 2016 рік, то можете бути певними, що далеко не всі живуть у 2016 році. Можливо, у 2016 році живе Німеччина або Франція, але точно в 2016 році не живе Сомалі і Афганістан. Навіть якщо ми візьмемо одну країну, ми можемо в Індії бачити величезні міста, де в центрі міста 21 сторіччя, а навколо реально 15. А трошечки від'їхати, і там перше тисячоліття до нової ери. Так що люди живуть в різних часах, країни живуть в різних часах, але здебільшого кожна країна десь в якомусь часі має центр тяжіння. І тут є хороше питання, а що відбувається з Україною? Як вам здається, де Україна знаходиться сьогодні? Ну ми ж реально крута дуже країна, ми виробляємо найбільше в світі літак.
Так само. Київ живе в одному часі, а село якесь в іншому.
І це правда, але все-таки різниця не така велика.
В 90-х живет.
Тому що і Київ також. Дивіться, насправді теза полягає в тому, що Україна знаходиться на межі.
Середньовіччя, мабуть. А.
На межі. На межі, на тому, що називається. Ця межа і ці, власне, фактори називаються дуже по-різному. Якщо ми візьмемо таких дослідників, як дуже популярну книгу останнім часом, яку я вам раджу прочитати, Норт, Воліс і Вайнгаст «Насилля, соціальні порядки», то в них це називається природна держава, а це називається відкритий порядок, а це називається порогові умови, там, де ми знаходимося. Якщо ми візьмемо Робінсона і Аджемоглу, це у них називається інклюзивна система, екстрактивна система, а це інклюзивна система, а це порогові умови. Власне, так чи інакше, так я вам заважаю, да? Давайте я поставлю. Так чи інакше, ми знаходимося на рівні порогових умов. Для того, щоб це зрозуміти, треба, власне, поговорити про те, а що це є умовне середньовіччя і умовна сучасність.
І почнемо ми з дуже далеко. Почнемо ми з 1400 року. Уявіть собі, що ми 1400 року десь прилетіли на землю космічному кораблі. Подивилися на Європу і побачили, що Європа того часу є найжалюгіднішою частиною світу. Нерозвинена, технологічно відстала, політично подрібнена, неписьменна, хвороблива, страшенно забобонна, неймовірно брудна. Ну просто нема на що дивитися. Ми би трошечки полетіли південніше і побачили би класний, потужний світ ісламу. Політично міцний, багатий, з розвиненою культурою, з розвиненою наукою, поезія, алгебра, астрономія, алхімія. Все було дуже класно. Але, облетівши землю, ми подумали би, що центр цивілізації знаходиться все ж таки не там. А де?
Китай.
В Китаї, звичайно. Того часу 1400 рік нашої ери. Центр цивілізації того часу був в Китаї, звичайно. Що ж таке було Китай? Потужна, величезна держава. Мир і стабільність, порядок і справедливість. Найкраща бюрократія всіх часів і народів, яка набиралася за підсумками іспитів. Три найбільші досягнення людства цього часу – навігація, порох, друкування книжок – були винайдені саме в Китаї. Першими попливли навколо земної кулі, задовго до європейців. Першими відкрили Америку. Кораблі будували такого розміру, що вся флотилія Колумба могла в одному такому кораблі в трюмі повністю поміститися. Жирафів возили з Африки в таких кораблях, не треба було жирафам нагинатися, тому що кораблі були такі великі, що можна було спокійно їх возити на повен зріст. 1400 рік. Що змінилося? Після того щось змінилося. В Європі почали накопичуватися те, що сьогоднішньою мовою, в тогочасній Європі такого слова ще не було, а сьогоднішньою мовою ми би це назвали інновації. Інновації. Інновації у всіх сферах життя, не лише в технологічній. Врешті, поступово в усіх сферах життя почало накопичуватися нове. Почали накопичуватися люди, які ставили питання, які шукали відповіді. І далі дивимося, що відбулося. Наукова революція, промислова революція, релігійна реформація, верховенство права, нові уряди, раціоналізм, гуманізм, патріотизм, націоналізм, нова політична карта, відродження, просвітництво, нове мистецтво – все це було не одночасно, все це було в різних сферах життя і почалося і завершилося в різні часи, але всі ці процеси каталізували, допомагали один одному. Врешті Європа вибухнула, Європа першою пройшла процес, який ми називаємо модернізацією. Перехід від традиційного суспільства До сучасного. Зараз ми розберемо більш детально, що є традиційне суспільство і що сучасне. Але повернемося до Китаю і поставимо собі запитання, а що ж Китай? А Китай? В Китаї відбулося наступне. Конфуціанські мудреці, які побачили, що і в Китаї наростає хвиля інновацій також, адже Китай на той момент був набагато розвиненіший, ніж Європа, прийшли до імператора і сказали: «Ваша величність, напевне, інновації треба заборонити». Це не жарт, це не вигадка, це реальна історія. Вони сказали, наш світ дуже крихкий, і якщо буде більше нового в технологіях, в науці, в подорожах, в соціальному житті, наш світ просто вибухне, його не стане. І мир і стабільність, які ми так цінуємо, щезнуть. Імператор посміявся, але вони не відставали. 7 років пішло на те, щоб імператора умовили. Врешті був виданий наказ. Всіх мореплавців стратили, всіх вчених стратили, кораблі спалили, книжки всі спалили. І відтепер заняття мореплавством або наукою, або будівництвом кораблів каралося на смерть. За 2 століття Європа стала панувати над світом, Китай перетворився на нікому не потрібне желе, який маленька ненаселена Європа захопила дуже легко. Світове панування Європи визначається її модерністю проти традиційних суспільств решти світу. І це не лише силою військової потуги, хоча це дуже важливо, але і силою прикладу. От давайте на нас подивимося. Айфони, джинси, Кока-Кола, жувальна гумка і Голлівуд. Це ж нам подобається, правда ж? Нас ніхто ж не примушує. Це ми хочемо тому, що спосіб життя переможців завжди привабливий для переможених. От, власне, і є наслідком світового панування Європи. І вперше виникла ситуація розвитку, який наздоганяє. Класична історія – це історія Японії. Епоха